Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні я вам розповім про такий функціонал освітнього проєкту «На урок», як конкурси. А саме всеукраїнські інтернет-конкурси. Натискаємо. І система направляє нас саме на ці конкурси для учнів, на які ми можемо їх зареєструвати. Звісно, завтра я збираюсь дітям про це розповісти і сказати їм, які саме є конкурси, щоб вони обрали собі будь-який. Я можу їх зареєструвати, звісно, на усі, але це їм буде, напевно, не так цікаво, як те, що вони обиратимуть самі. Отже, перший всеукраїнський інтернет-конкурс на тему «Як це працює кіноіндустрія». Цікаво. Далі «Стоп-булінг», «Знайомтесь, динозаври», «Дослідники підземного світу». Ну а далі усі конкурси вже завершені. Мій педагогічний досвід і е, досвід роботи з дітьми, мені здається, що вони оберуть про динозаврів. Отже, як це, е, як потрібно реєструвати учнів? Ну, це я буду робити, звісно, вже завтра. Спочатку їх запитаю. Отже, бачите, всеукраїнський конкурс «Знайомтесь, динозаври» для учнів перших одинадцятих класів. Так, реєстрація ще можлива до двадцять дев'ятого травня, але треба вже мені шви-, пришвидшитись, бо зараз початок травня. Доступ до завдань і результати та нагороди. Нагороди завжди дають інтернет-олімпіади або інтернет-конкурси, дипломи. Діти дуже тішаться. Якщо би я хотіла зареєструвати, я натискаю «Реєструвати» і я можу обирати клас. До речі, ці всі конкурси, інтернет-олімпіади, інтернет-конкурси, це все безкоштовно. І тому я рекомендую вам реєструвати усіх дітей з класу. Вони потім зможуть обрати, будуть вони брати участь у цьому чи ні. Це вже вирішить, вирішить сама дитина. Ну, наприклад, дивіться, я натискаю, і у мене вже є заявлений клас, я вже його можу реєструвати. Звісно, що поки що не, не реєструватиму. От. І тут, відповідно, зразу написано про цей конкурс. Я завтра це буду розповідати своїм учням, що він присвячений загадкам, відкриттям до історичного періоду історії нашої планети. Ось. Я рекомендую всім вам зареєструвати свій клас на ці конкурси або на будь-які інші. Успіхів вам! Слава Україні! Переможемо!